Дня. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Де у Луганській області нині тривають найбільш інтенсивні бої, який характер вони мають?
Ну, ви знаєте, на теперішній час вже другий день ми маємо більше, по більшій частині це обстріли, як авіаційні, так і танкові, так і артилерійські. На жаль, дійсно, вчора під час обстрілу нашого населеного пункту Макіївка загинув один наш е- літній громадянин, його жінка поранена, в стабільному стані вже доставлена до лікарні, надаються усі необхідні заходи від обладміністрації, з рідними вже зв'язались там, надається вся допомога. Але дійсно і Надія, і Новоєгоровка, і Діброва, і Білогоровка потерпають від сильних ударів, в тому числі і Сріблянське лісництво. Але на теперішній час вже другу добу ворог масово не атакує, тому що отримав на минулому тижні добре від наших Збройних сил по зубах і, напевно, перегруповується, вишуковує нові можливості. Дякуючи нашим воїнам, наша смуга тримається, і я вважаю, що буде триматися.
Пане Артеме, псевдовибори, театр абсурду, як назвав їх пан Толоконніков, що щойно до нас долучався до ефіру, також відбулися і на Луганщині. Як проходило це фейкове шоу у регіоні? Які результати намалювали окупанти?
Ну, ви знаєте, дійсно, ці вибори без виборів, їх навіть важко назвати, це таке фейкометство, їх навіть важко назвати будь-яким іншим словом, тому що, як вони заявляли в началі, мільйон триста в них виборців буде, звідкіля була намальована ця цифра, взагалі не зрозуміло, ряд громад не попали на голосування. Але загалом з результатами, те, що явку вони оголосили сімдесят два і шість відсотків на нашій території, і що Сєвєродонецьк проголосував дев'яносто шість і сім, а Лисичанськ дев'яносто вісім і три відсотка. Ну, це взагалі, ви знаєте, з розряду фантастики, тобто там і п'ятнадцять, і двадцять дев'ять тисяч виборців, відповідно, в цих містах голосувало. Ну, взагалі, з розряду фантастики, зрозуміло, що в виборах без виборів завжди перемагає провладна партія, що і стало з великим відривом, там сімдесят п'ять відсотків майже. Єдине, що по Луганську, напевно, не допрацювали десь, і тому трохи і менша явка там була, і менше набрали. Те, що створювали там нібито як альтернативну партію, нові обличчя, ці нові люди там набрали один і шість, дали і поставили галочку, що демократія була повним ходом, але про яку демократію йде мова, якщо ми бачили усі ті заходи, вони, які вони проводили для набивання тих голосів чи для фальсифікацій. І комісії, які ходили по будинках разом з військовими і з, з терористами, точніше, і з недоправоохоронцями цими, і повертались назад з повними урнами. Коли виїжджаючи в ті села, ми ж інформацію маємо від місцевих мешканців, про те, що взагалі не бачили цієї комісії. Інші кажуть про те, що приїжджали в бусі на капоті, голосували, але одну вулицю побули, щось десь бабахнуло, уїхали. Треті кажуть, що взагалі вибори проводились. Я спеціально села не називаю, тому що щоб не наражати наших людей на небезпеку. І треті кажуть, що під час святкування дня населеного пункту взагалі біля виборчої дільниці і кашу видавали, і все, що хочеш, і флаги, і агітація. Про припинення агітації я взагалі мовчу, ніякого припинення не було. Голосування примусове на заводах, коли виходили всі, хто тільки можна на роботу, всі, хто працює, тому що людям сказали, що звільнять. І голосували навіть по перепустках на цих заводах. Ну, от така ситуація, ми розуміємо, бачимо ці результати і розуміємо, для чого це робиться. Тому, дякуючи єдине, що ми це все доносимо разом з вами до наших європейських партнерів, для наших громадян України, що вони чують і бачать, що це реальна фальсифікація, незважаючи на те, що вони там заявляють про якихось спостерігачів, в тому числі іноземних, яких ще треба перевірити, чи дійсно вони ще досі іноземні, чи не мають, як де по деяких вже проходить інформація, по декілька судимостей і переховуються.
Артеме, Генеральний штаб Збройних сил України напередодні у зведенні повідомив, що російська влада, ймовірно, готується до проведення нової хвилі мобілізації найближчим часом і, згідно з планом цієї мобілізації, до армії російської окупантської мають призвати від чотирьохсот до семисот тисяч осіб. Зокрема, заходи з мобілізації планується провести на тимчасово окупованих територіях України. Чи фіксуються якісь дії е, з боку представників так званої влади окупантів у е, Луганській області, які свідчили про те, що вони дійсно готуються перейти до реалізації цих планів?
Дивіться, тут все дуже просто. Тут у них системність є повна. Ви що думаєте, просто так військові і поліцейські ходили разом з виборчими комісіями, охорону? Ні, вони переписали всіх, хто є, в тому числі також на екстериторіальних дільницях на території Рашки, де проходили вибори на тих трьохсот вісімдесяти дільницях ще другого, третього, четвертого числа. Так само були координати переписані, де хто знаходиться. І зараз під військову мобілізацію вони зараз тих наших зрадників, які там втікли в Росію, тих людей, які ще вони не змогли мобілізувати на Луганщині, тому що заводи вже вони помобілізовували, медичні заклади вони помобілізовували, зараз пройшлись по домах, по хатах, подивились, де хто є, і зараз продовжиться повним ходом мобілізація. Тому тут я взагалі нічого не дивлю, не дивуюсь. Російська система, вона поставлена лише на те, щоб відрізняти і відчиняти те, що, те, що їй треба для виконання якихось її завдань. Ми ж вже бачимо навіть ту ситуацію, так трошки відійшовши від того, що перед виборами вони їздили, там обіцяли і ремонти, і виплати е, тим громадянам, які залишились на окупованій території, по дітям народженим. Уже сьогодні прийняли постанову про те, що ми маємо інформацію, що прийняли постанову про те, що всі виплати на вновь окупованих територіях будуть за п'ять років.
Пане Артеме, а яка ж зараз гуманітарна ситуація на тимчасово окупованих територіях? Як нині виживають там українці?
Ну, дивіться, ситуація важка, звісно, зрозуміло. Перед виборами гуманітарку там і під час агітації роздавали, але дійсно є дуже велика проблематика там в населених пунктах, наближених до лінії бойових дій, скажімо так, де зіткнення наших військ відбувається. Там дійсно є проблема по медикаментам, тому що я вже неодноразово казав, всі лікарні, які в нас були, вони перепрофілювали під військові потреби. Громадянам там виключно за остаточним принципом надається допомога. Те, що стосується продуктів і харчування, ми постійно це також публікуємо про ціни на ці продукти харчування, які завищені в декілька разів. Ну і в принципі все, якщо ти хочеш щось нормально отримати і маєш якісь кошти для виживання, а більшість людей не мають навіть на продуктовий кошик, то тільки з території Л Н Р окупованої чотирнадцятого року або туди заводяться російські продукти, а на територіях, які є наближеними до лінії зіткнення, дійсно ситуація критична, в тому числі і екологічна ситуація, тому що ми зараз розуміємо, що жодні санітарні умови не зберігаються. Дійсно, в великих містах створені такі псевдозвалища на деяких руїнах, і там вже, ми вже неодноразово повідомляли, дійсно повна антисанітарія і хробаки, і все, що хочеш.